Спочатку приїхали, все стояло, сів над коробками, задумався, що, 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 що робити.
Так, свій шлях у Луцьку майже три місяці тому починало харківське підприємство «Маяк». Для його очільника Олександра Мосійчука це справа життя. Вже понад двадцять років він з колегами-однодумцями працює над виготовленням ортодонтичних апаратів, конструкцій, які вирівнюють зубний ряд та усувають різні дефекти.
Нашим продуктом користувалася вся Україна. Тобто не було такого міста, де не замовляли нас апарати.
Знали підприємство й в Європі. Замовлень, каже керівник, завжди було безліч. З року в рік розвивали виробництво і врешті мало багато високотехнологічного сучасного обладнання, яке допомагало робити якісний продукт і користуватися ще більшим попитом на ринку. Так було, допоки вся Україна і Харків, зокрема, не здригнулися від вибухів. У Харкові виробництво знаходилося у Салтівському районі, у самісінькому епіцентрі війни. Його донині чи не щодень безжально знищують окупанти, хоч там і так вже майже не лишилось вцілілих будинків і незруйнованих вулиць. Тож Олександр розумів, ще трохи і від нелегкої праці у кілька десятків років можуть лишитися просто руїни.
Час йшов і треба щось робити, починати робити, бо люди забудуть нас і плану не було ніякого. План був тільки вивезти це все обладнання і зберегти його. Місяць ми чекали, чекав місяць я чекав на, на це, а потім зрозумів, що далі діла не буде, нема світла, нема е, газу, нема опалення, діла не буде, треба щось робити.
З колективу у двадцять людей майже нікого не лишилося. Хтось пішов захищати країну, хтось шукати прихисток у більш спокійних регіонах. Тож рятувати справу життя Олександр Мосійчук взявся самотужки.
Вивозив два місяці, вивозив сам, вивозив своєю автівкою, в тиждень робив по дві ходки. Дуже, у нас було двісті квадратів, це двісті квадратів, там все обладнання, меблі, звісно, я не вивіз.
Забрав найнеобхідніше для того, щоб зуміти працювати далі в іншому місті. І ним стало місто Луцьк. Про нього, каже бізнесмен та науковець, знав не з чуток, адже багато співпрацював з місцевими лікарями і навіть мав амбітні плани створити тут філію виробництва. Тепер же на Волинь чоловіка привела війна. Починати усе спочатку було нелегко, аж тут дивом виявилося, що кілька колег теж в Луцьку.
Списалися в вайбері, він там живе, я тут, все. І так потихеньку-потихеньку ми з'єдналися і почали працювати. Нема наших дівчат, шкода, дівчата за кордоном.
Тож разом з колегами почали налагоджувати роботу. Небайдужі люди безкоштовно надали офісне приміщення, і хоч багато ще запаковане в коробках, тут вже наповну гудуть станки, а майстри виточують деталі для майбутніх апаратів.
Ну і
Я роблю стовпчики для коронок, Буду штампувати коронки. Зараз от відбувається процес виробки стовпчиків. Я сам з Харкова, приїхав сюди два місяці.
Олександр вже два місяці вивчає Луцьк. Приїхав на поміч колегам.
Я тут уперше на Західній Україні, я тут ніколи не був. Люди тут хороші, нічим від наших не відрізняються, тобто всі дуже добрі, відкликаються на допомогу. Ну, звичайно, сумую за рідним краєм, так, але поки що немає можливості туди поїхати, та і там нема чого робити.
Харків'яни кажуть, волинською гостинністю вражені, адже й державні службовці, і прості люди радо допомагають і порадами, і справами. Тож в таких умовах розвивати бізнес легше. Багато замовлень поки не беруть, адже в чотири пари рук працювати непросто.
В Україні такі обставини, що нам не дуже можна вибирати. Але ну, працюємо. Працюємо. Гарні люди, гарна праця. Якось так переживемо. А там після перемоги побачимо.
Працюють фахівці зранку до смерканку, бо ж робота діляться дуже ювелірна. Інколи приходять помічники, які можуть підсобити з нескладною роботою. Та вчитися цій справі треба щонайменше рік, аби повноцінно справлятися з усіма завданнями. Бо ж це справа не естетики, а людського та, зокрема, дитячого здоров'я. А часу немає, треба розвивати бізнес. Тож у нових планах компанії чимало цікавого і для стоматологів, і для ортодонтів, каже Олександр Мосійчук. Головне нині – втриматися на плаву. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.